Ці люди щодня тримають в руках дорогоцінні метали. За розкішними обручками, сережками, намистом стоїть філігранна праця ювелірів. Майстри зізнаються, їхня справа потребує зосередженості та прискіпливості. Втім, результат вартий того.
Робимо сережки, потім кольця, потім ці хрестики. Тобто різноманітна робота, вона цікава.
На ювелірних заводах над створенням прикрас працює ціла команда майстрів. І у кожного своя роль і спеціалізація. Олександр Лисак у цій сфері понад 10 років. В його компетенції відшуковувати недоліки виробу. Каже, свою професію ні за що не проміняв би на іншу.
Випробовую всі нові моделі, які виходять з модельного цеху, і даю якби добро на дальніше, на масове виробництво. Якщо є якісь недоліки, то воно повертається на допрацювання.
Втім, на те, щоб стати майстром ювелірної справи, потрібен не один рік. Спочатку навички здобуваються у профільному навчальному закладі. Впродовж півтора року майбутні ювеліри практикуються у майстернях, виготовляючи прикраси з латуні та срібла. Вчаться прокачувати, плести, опилювати, шліфувати та полірувати.
Насамперед, професія, я вважаю, це рідкісна професія, іменно з робочих. Вона така, я вважаю, як елітна. Мені подобаються ці професії, то що ти можеш втілити свої мрії, фантазії в реальність в різних виробах.
Ну, саме легше, це, я думаю, спочатку робити, це там обручалки, на самі це кольця. Саме легше робити. А от нравиться мені там, ну, плести там цепочки.
Ювеліри – одна з найдревніших професій, і займалися нею суто чоловіки. Проте в останні роки до цієї справи активно почали долучатися і жінки. Наразі серед студентів Центру професійно-технічної освіти №1, які відшліфовують навички ювелірної справи, чимало дівчат. Анастасія Смілковська – одна з них. Вона вправно тримає в руках і ригель, і шабер. Каже, від замовників відбою немає.
Ми шабруємо, щоб зняти такі полоски. А потім ми беремо наждачну бумагу, йдемо до бормашинки і знімаємо всі ну, щоб було красиво.
Майстер з виробництва каже, більшість його випускників працюють за спеціальністю, ба більше вже мають свою власну ювелірну справу.
Після навчання ми їх влаштовуємо на підприємство, вони там проходять практику, після практики їх залишають на роботі.
Ювеліри кажуть, головне у їхній справі мати витримку, хороший окомір та художній смак. Впевнені, результати їхньої праці роблять життя красивішим, тож прагнуть, аби така можливість була у якомога більшої кількості людей. Ірина Корш, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».